Ну а зараз будемо говорити про Харків, який, я сьогодні, знаєте, думав, яким словом це описати. Мордує ворог просто, е, мордує місто, людей. Начальник головного управління поліції Харківщини Володимир Тимошко з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас. Мої щирі співчуття е, через е, постраждалих, загиблих в результаті ворожих атак та й сьогодні, і вчора. А давайте ми розпочнемо все ж таки із події, яка трапилася, із трагедії, яка сталася в неділю. Ворог обстріляв місто, поцілив по житлових будинках. А е, ситуація завжди, інформація оновлюється щодо стану постраждалих, але давайте ми підб'ємо підсумки станом на зараз, саме от вчорашньої атаки. Це жахливо виглядало, на жаль, і люди були під завалами. Чи тривають пошуково-рятувальні роботи? Будь ласка.
Ну, станом на зараз інформація, е, слава Богу, по кількості потерпілих не змінилася. Маємо е, сорок три поранених, один загиблий. Жінка дев'яносто чотири роки, пережила Другу світову війну, загинула. Її було за ніч ідентифіковано криміналістами ГУ Н П лише за допомогою Д Н К і з залученням лабораторій, які ми отримали свого часу у двадцять другому році фонду Говарда Баффета. Ліквідація, однак, ще триває наразі, тому що декілька квартир, це дев'ятий, десятий, восьмий, сьомий поверхи, вигоріли, вигоріли вщент і а, завалені. Ми всі будемо сподіватися, що під час а, подальших дій не буде встановлено останків інших загиблих людей. Поки що так.
І Та-та, і я хотів би запитати, чи, ну, зрозуміло, що це не зовсім ваша відповідальність, більше це мають займатися а, міські служби, але чи відомо вам щодо того розселення людей, чи багато людей звернулося, можливо, за якоюсь допомогою, не розселення, а просто десь хоча б тимчасово якісь речі їм надати, чи це все організовано, настільки а, вистачає ресурсів для того, аби людям, які або втратили житло, або зараз не можуть в ньому проживати, ну, могли десь провести перший час принаймні?
Ну, точну кількість населення дійсно я вам не скажу лише тому, що це дійсно займається місцева влада. Однак ми в цьому приймаємо участь і скажу вам так, що всі люди, які не мають житла, розселені, всім надана відповідна допомога. В Харкові, ну, на жаль, є гіркий опит е, з цього приводу. Е, тобто без е, даху над головою ніхто не залишився і не залишиться. Що стосується мешканців інших під'їздів, цього будинку, то частково вони будуть заселені. І а, поліція, до речі, до теперішнього часу продовжує охоронювати кожен під'їзд як цього будинку, так і навколишніх, тому що в, у всіх навколишніх а, багатоповерхівках були вибиті двері, вікна вибуховою хвилею. І е, це алгоритм відразу після е, того, як це відбулося, ми взяли під охорону всі ці будинки. Поліцейський стоїть під кожним під'їздом. Ми запускаємо в під'їзди лише ті, хто там мешкає, перевіряємо реєстрацію, чужих людей не пускаємо з метою, щоб не допустити мародерства. На щастя, таких звернень поки в нас немає. Ми будемо стояти таким чином і здійснювати охорону до тих пір, поки а, не будуть а, за, а, скажімо, лагоджені і забиті а, Д С П, перші, другі поверхи і вхідні двері, двері в вказаних під'їздах. Це дійсно так. Тобто і місцева влада, і поліція, Д С Н С працюють скоординовано в цьому випадку. Дякую, до речі, волонтерам. Вже вчора хвилин майже там за сорок, за п'ятдесят після влучання волонтери розгорнули свої намети, також роздавали людям як воду, так і їжу. Харків, Харків, мабуть, славиться, якщо можна так сказати, хоча, мабуть, і недоречне слово під час війни, скажімо так, організацію роботи і координацію роботи між всіма службами.
Та, ну от сьогодні ворог завдав удару по Куп'янську, Петропа... Куп'янську Петропавлівці, там, на жаль, також є загиблий. І тут ще проблема того, що на Харківщині біля самого Харкова велика пожежа, ну, верхівки дерев горять, і там ще насувається пожежа з Донеччини, наскільки я розумію. Це зумисні підпали, це просто наслідок влучань снарядів, як то кажуть, наслідок бойових дій. І наскільки це велика загроза, ну і також можна коротко там сьогодні по ударах по е, Харківщині бачимо, що знову, на жаль, є постраждалі і загиблі.
Дивіться, ця кончена недонація продовжує здійснювати свої удари. На жаль, за минулу добу вони до нуля годин, повторюю, за до нуля годин минулої доби, вони скинули двадцять три каби по області, в тому числі і по місту, як ви зрозуміли. З нуля годин до вісімнадцяти сорока, коли я включився сьогодні вже, вони скинули шістнадцять кабів. Це десять з чотирьох тридцяти до п'яти тридцяти це Куп'янська громада і Борівська, два Волчанськ, чотири Богодухів вже після обіденний час, буквально годину тому. Чотири каби поцілили в район Ж Д залізничного вокзалу. Є влучання в зерносховище, яке знаходиться поруч. На щастя, от чудо, там поки без потерпілих. Однак від влучань є займання трави, тому в Богодухові розпочалась пожежа. Що стосується пожеж, переважна їх кількість пов'язана саме з військовою агресією недонації, тому що вони застосовують, окрім кабів, ще ер ес зе ве по області, і все це викликає пожежі. Погода, на жаль, не сприяє тушінню, і зараз у нас є пожежі в Ізюмській громаді, в декількох місцях, Куп'янській громаді, Липецькій громаді, Циркунівській громаді, Богодуховській, Зміївській, Харківський район, це місця наближені безпосередньо до місця, Безлюдовка і Хорошево, де в Хорошево вчора навіть було, було займання двох будинків. На щастя, Де Ес Ен Ес молодці, як завжди, боги, до речі, в них завтра професійне свято. І хочу привітати наших рятівників з ними. Вони дійсно надзвичайну роботу роблять, їм низький уклін за їх працю. Остановили більш-менш пожежу, локалізували і більш-менш зараз контрольовано. Однак ситуація залишається тяжкою. І зараз уже є займання в Харкові безпосередньо також.
А, а, та, я буквально одним словом, бо час вже сплив, але я хотів би дізнатися, чи з цих громад, про які ви говорили, там а, планується, чи, можливо, реалізується евакуація населення, чи ситуація із пожежами не потребує зараз? Чи люди самі їдуть просто, ну, бо, зрозуміло, там, коли дим і стоїть повітря, то важко виживати.
Станом на вісімнадцяту сорок евакуації зараз не потребує.
Угу.
Однак я не виключаю, що в дев'ятнадцять сорок ми вже будемо її починати.
Дякую вам дуже.
Поліція працює цілодобово Де Ес Ен Ес. Буде хоч малейша загроза, ми будемо евакувати населення. Ми не будемо залишати людей в домах, якщо будемо вважати, що може бути займання.
Так, дякую вам за, перш за все, за вашу роботу. Дякую за те, що долучилися і от оперативну ситуацію доповіли. З нами був Володимир Тимошко, начальник головного управління поліції Харківщини. Маємо ж розуміти ще й ту просту річ, що на цих територіях Харківської області, де тривали бойові дії або тривають бойові дії, пожежа – це ж не сама пожежа біда, і дим, і е, гар оцей весь. А проблема ще в тому, що там є снаряди, які не розірвалися, ер ес зе ве, які не розірвалися, заміновані території. І коли йде вогонь, ну зрозуміло, що може бути детонація, тому тут ще може бути біда і в цьому для населення.